Імперія – це жахливе утворення, яке приречене тільки на один фінал, а назва цьому фіналу – розпад. Сьогодні ми поговоримо про те, як розпадалися імперії, також про те, чому такий фінал неминуче чекає на уламок колишньої Російської імперії, що вони зараз іменують Федерацією. Почнемо ми з, так би мовити, легендарної імперії на ім'я Римська імперія. Ця імперія у багатьох асоціюється з силою та міццю, але це ще рабство та бюрократія. Так само тогочасні римляни створили ту бюрократію, яка живе й до сьогодні, та й в цілому була створена модель державного устрою, схожа на сучасні. Але навіть такі монстри розпадаються. Коли йдеться про падіння Римської імперії, то зазвичай мають на увазі розпад Західної Римської імперії наприкінці п'ятого століття нашої ери. Але історики й досі сперечаються про точну дату падіння імперії, а також про причини, які призвели до цього. А деякі вчені взагалі вважають, що Римська імперія існувала до середини п'ятнадцятого століття, доки не припинила своє існування Східна Римська імперія, яка стала називатися Візантією. Думки різні. Отже, з початком великого переселення народів германські племена раз у раз проривали укріплений кордон імперії. З неймовірними зусиллями їх вибивали назад війська Риму. Справжня катастрофа розпочалась з появою у Європі гунів. Від самих кордонів Китаю рушили вони на захід. А у триста сімдесят п'ятому році напали гуни на готів. Як наслідок, остготи підкорились гунам, а вестготи відійшли до Дунаю. Римляни дозволили оселитись вестготам на правах федератів, але з часом утиски чиновників, голод підняли готів на повстання. У триста сімдесят восьмому році неподалік від Адріанополя повсталих зустріла римська армія на чолі з імператором Валентом, і вже через кілька годин страшної битви римське військо перестало існувати. Імператор загинув, все змінилося надзвичайно швидко, і от ця миттєвість подій і надалі буде переслідувати кожну імперію, ховаючись за її завжди сяючим фасадом. Вестготи рушили на захід і на чолі з вождем Аларіхом вони підійшли до Риму. Взяти могутню фортецю варварам було не під силу, але змучені тривалою облогою римляни вирішили відкупитись. Щоб задовольнити варварів, довелось переплавити безліч срібних та золотих скульптур, в тому числі і зображення воїнської звитяги. Дійсно, вона у римлян була вже в минулому, вже стало зрозуміло, що ця ситуація повториться. Відкупившись, римляни підписали собі смертний вирок. На замітку сучасним політикам, бо краще вчитися на помилках інших. Через два роки Аларіх знову підійшов до Риму. Тепер ні відбитись, ні відкупитись римлянам не вдалось. Хто і як відчинив ворота вічного міста, невідомо, але у чотириста десятому році Рим пав. Три дні грабували місто Вестготи, а потім відійшли на північ і у південній Галії заснували власне королівство.
Також варто поговорити і про зречення останнього імператора Ромула Августа. Багато вчених вважають, що кінець Римської імперії настав четвертого вересня чотириста сімдесят шостого року, коли майбутній правитель Італії Одоакр, який змовився з імператором Східної Римської імперії, змусив молодого імператора Ромула Августа зректися престолу. Одоакр був римським генералом німецького походження, і він узяв Ромула в полон у Равенні після перемоги над батьком шістнадцятирічного юнака в битві. Але Одоакр не вбив Ромула, а натомість призначив йому довічне утримання. Одоакр правив із Равенни до чотириста дев'яносто третього року, коли його вбив Теодоріх, правитель остготів, які вторглися тоді своєю армією. Теодоріх заснував в Італії нове могутнє королівство. Персональна влада в імперіях завжди надзвичайно хитка, якою б сильною вона не здавалося. Далі згадаємо Османську імперію, яка, як не дивно, також розпалася. Османська імперія в епоху свого розквіту могла стати всесвітньою. Її володіння були в Азії, Європі, Африці. Армія була дуже потужною, практично непереможною. Багатства у вигляді скарбів, якими володіли султани, для європейців здавалися нереальними. Історія Османської імперії налічує шістсот років, існувала вона з тисяча двісті дев'яносто дев'ятого аж до тисяча дев'ятсот двадцять третього року, але всьому у цьому світі, врешті-решт, приходить кінець. Причини падіння Османської імперії були багатоликі, а найголовніші з них – це економічна слабкість та відсталість. До того ж, ця імперія була створена на крові. Причому всі піддані немусульмани повинні були рабськи підкорятися релігійним догмам ісламу, що і призвело до буремних повстань у всіх околицях імперії – в Греції, Вірменії, в Балканських країнах і навіть у внутрішніх районах Турції. Послаблювали імперію також вічні кровопролитні війни з українцями, що завжди приводило до людських і великих матеріальних втрат. Але головною причиною були все-таки фанатичність і відсталість правителів і султанів Великої Порти, як називали тоді Османську імперію, а також страшна поразка в Першій світовій війні. Надзвичайно часто імперії просто втрачали ґрунт під ногами, навіть не помічаючи того, як самі обрікають себе на трагічний фінал. Занепад Османської імперії почався в тисяча шістсот вісімдесят третьому році, коли була зроблена друга і остання безуспішна спроба підкорити Відень. Будучи більш не в змозі завойовувати і грабувати Європу, Османська імперія втратила імпульс до свого розвитку і почала повільно згасати. Серед засад, що сприяли занепаду, можна назвати наступні: погіршення економічних умов, конкуренція в торгівлі з боку обох Америк, розширення торгівлі з Індією, яка пропонує товари за більш дешевими цінами, розвиток альтернативних торговельних шляхів.
Зростання безробіття в межах самої імперії, яка стає менш централізованою, відсутність гідних, сильних правителів в сімнадцятому, вісімнадцятому і дев'ятнадцятому столітті. Думаю, виникають певні асоціації з сьогоденням. Все це призвело до того, що в тисяча дев'ятсот дев'ятому році младотурками, ліберальною світською групою, був повалений султан Абдул-Хамід і на трон сів його брат Мехмед П'ятий. Однак він не мав ніякої реальної влади. Всього тринадцять років по тому імперія буде зруйнована, а ще через два роки перестане існувати халіфат. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році була проголошена Турецька республіка, а президентом став Кемаль Ататюрк. Але хто зна, може Ердоган ще спробує відновити імперію у вигляді Великого Турану. Принаймні, карта вже існує. Прийшов час подивитися на найогиднішу імперію, яка винна у вбивствах мільйонів людей, зокрема українців. Мова, звісно ж, піде про Російську імперію. На початок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року влада царя слабшала на очах, його ненавиділи абсолютно всі версти населення імперії. Тут знов ж таки напрошується паралель з сучасною Росією. Так, за офіційними рейтингами Путіну вірить звичайне населення, так званий глубинний народ. Але коли Пригожин пішов на Москву, його підтримували практично всі. Але повертаємось. В той час Миколу ненавиділи навіть селяни за те, що той був неспроможний провести реформи, які він обіцяв цим самим селянам ще у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Було ще невдоволення армії війною, і знов відразу згадуються перли Пригожина про боєприпаси. Та нарешті третій фактор – невдоволена буржуазія, яку злило те, що Микола не здатний керувати державою. Тут вже згадується інший Пригожин – Іосиф, та його відома телефонна розмова.
Все равно страну отдал, блядь, считай.
Этот голос точно не имеет ко мне никакого отношения.
Проти Миколи Другого пішли навіть його родичі, які були дуже невдоволені тим, що той у всьому покірно слухається свою дружину, яка ще й була німкою та лобіювала на вищі посади у державі своїх родичів. Сюди ж можна віднести її зв'язок з Распутіним. Почала з'являтися опозиція, яка складалась з октябристів та кадетів. До того ж був і фактор більшовиків, які вели дуже активну підривну роботу серед робітників та селян, піднімали народні маси, так сказати. У царя ж було роздуте его, себе він вважав вище за будь-які закони, демонстративно не звертаючи на це уваги. У лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року почалися хлібні бунти, і це стало каталізатором до подальших подій. На вулиці повиходив робочий клас, зупинивши роботу заводів та вимагаючи закінчити війну. В підсумку сформувалась багатотисячна хода страйкарів, а їхнім гаслом було «Геть самодержавство». Через це Микола Другий втік до Могильова, а розбиратися з народною масою він залишив міністра внутрішніх справ. Але ані козаки, ані поліція та резервісти результату не дали.
А вся справа була знов ж таки в армії, яка була просто розвалена та не хотіла воювати, тобто ці події були їм вигідні. Мало того, частина солдатів підняли бунт та почали вбивати собі офіцерів. Нарешті, двадцять сьомого лютого повстали регулярні частини, які були розквартировані в Петербурзі. Таким чином утворилося двовладдя. Частина військ підпорядковувалася опозиційній Державній думі, яка забрала на себе владні повноваження, а інша частина – робітничим та солдатським совєтам, якими керували більшовики. Царя могла б врятувати домовленість з німцями, але цього не відбулось, тобто проти була сама доля. другого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Микола був змушений зректися престолу. Після цього полковника Романова, як його тепер називали, заарештували разом з сім'єю та розмістили у царському селі. Влада перейшла до рук тимчасового уряду, який мав діяти до створення установчих зборів. Владою заволодів Керенський. Так з'явилася Російська Республіка, але ситуація тривалася недовго. Через декілька місяців на горизонті з'явився Ленін з добре відомим більшовицьким заколотом. На місці Російської імперії утворився не менш жахливий Совєтський Союз, але за суттю своїй він був такою самою імперією, яка в підсумку також розпалась. Було безліч чинників, чому так сталося. По-перше, Совєтський Союз, хоча й мав власну, хоча й дуже відсталу та повільну економіку, але був критично залежним від експорту вуглеводнів, нафти та газу, і це, безумовно, ключовий фактор. По-друге, з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року совєтська армія воювала в Афганістані, називаючи це так званим інтернаціональним долгом, а по факту це ще одна чергова спецоперація, яка повністю провалилася, але про це трошки пізніше. Ця війна призвела до впровадження санкцій проти совєтів, що зробила громадян вже зовсім зубожілими. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Михайла Горбачова обрали генеральним секретарем ка пе ер ес. Його попередник на посту Костянтин Черненко помер, закінчивши період так званих перегонів на лафетах. Горбачов став наймолодшим керівником ес ер ес ер після Сталіна. Номінально Совєтський Союз лишався однією з найбільших економік світу, втім якість життя погіршувалася, країною ширився дефіцит товарів, відчутним був загальний економічний занепад. Тож Горбачов наважився на реформи, але нагадаємо для довідки, що туалетний папір в Союзі з'явився тільки у шістдесятих роках. двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було оголошено політику гласності. Її цілі – демократизація політичної системи, прозора система врядування, індивідуальна свобода громадян.
Горбачов започатковує суспільну дискусію із запитань, які раніше були табуйовані. Йшлося про деякі аспекти совєтської історії чи сучасних на той час проблем. Але в підсумку це стало однією з причин розпаду. Люди відчули свободу та шанс. Ми маємо на увазі не росіян, а національні провінції. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбувся вибух атомного реактору Чорнобильської АЕС. Це була найбільша атомна аварія в історії людства. Незважаючи на політику гласності, совєти применшували масштаби катастрофи, що в підсумку привело до смерті сотень тисяч людей. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Горбачов оголошує початок перебудови з метою оздоровлення економіки, відходу від центрального планування та розвитку приватного підприємництва, але ситуацію це не покращило. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий — вісімдесят дев'ятий роки. Реформи Горбачова зіштовхнулися з проблемами. Країна й далі зазнавала економічних негараздів. До того ж, у деяких республіках розпочався рух за здобуття незалежності. Також Горбачов планує послабляти владу комуністичної партії, тож у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року пропонує утворити з'їзд народних депутатів ес ер ес ер. Вибори відбулися навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Горбачов оголосив скорочення числа Збройних сил ес ер ес ер у країнах Варшавського договору. У повітрі вже дуже чітко пахло смертю червоного монстра. Звісно, для тих, хто все розумів. Ми не кажемо про звичайне населення, для них все сталося зненацька. Війна в Афганістані вбила в кришку труни Союзу дуже товстий цвях. А вся справа в тому, що, як ми вже казали, Союз був дуже залежним від ціни на нафту. Економіка та країна в цілому були приречені, коли ціна за барель рухнула до десяти доларів. В підсумку, за майже десять років після вторгнення ес ер ес ер у Афганістан було оголошено про відведення військ. Так завершилася Афганська війна. Холодна війна між ес ер ес ер та С Ш А, що тривала понад сорок років, завершилася в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, звісно ж, перемогою Заходу. Дві з п'ятнадцяти радянських республік оголосили незалежність, а саме Литва та Латвія. Наступного року це ж зробить решта республік. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся референдум про майбутній устрій Совєтського Союзу. Пропонувалося перетворити його у Федерацію республік з широкою автономією. Підписання нового союзного договору було призначено на двадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Втім, група реакціонерів спробувала зберегти ес ер ес ер силою і вісімнадцятого серпня заблокували Горбачова в його резиденції в Криму. Наступного дня у Москву увійшли танки. Владу на себе взяв Державний комітет з надзвичайного стану, але заколот зазнав швидкої поразки, совєти вже не можна було врятувати.
Протягом року решта совєтських республік оголошує незалежність, деякі відразу після провалу путчу. І як підсумок цієї історії Горбачов подає у відставку з посади президента ес ер ес ер і передає владу Єльцину. Висновком виникає питання, а що ж буде з Росією? Наша думка, враховуючи те, що влада в країні є персоналісткою, схожою на мафіозну структуру, після того, як Путін перестане бути президентом, почнеться бійка за владу, що спровокує розпад. Народи отримають ще один шанс на свободу. Не виключена війна, схожа на громадянську, але кланова за суттю. А воювати між собою будуть ті, хто має за собою реальну військову силу. Що стосується відходу Путіна від влади, це може статися дуже раптово. Маємо на увазі чорного лебедя. Це подія, яку ніхто не очікує. В імперіях такі події завжди відбуваються раптово. А зараз ми повинні жити і боротися, всіма силами допомагати зе ес у та берегти нашу історію. Сподобалось відео? Вподобайка та коментар допоможуть алгоритмам Ютубу поширювати його мережею, а ваш донат допоможе нам створювати більше цікавих відео.